Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим?
Щоб прийняти Святого Духа, мені довелося пожертвувати своєю незалежністю. Все життя я працювала з однією метою – стати самостійною. Кожну роботу я починала з думкою: я маю побудувати своє – дім, простір, гроші, щоб ні від кого не залежати. Навіть у стосунках думала: я не можу залежати від чоловіка, я буду з ним до того моменту, поки не відчую, що щось залежить від нього. Через це, звісно, жодні стосунки не тривали довго. Але настав момент, я опинилася у квартирі, яку здобула зусиллям. Мала власне авто, стосунки, але я була абсолютно нещасна. Всередині мене була порожнеча, яку ніщо не могло заповнити. Потім я пережила емоційне розчарування, зраду. Це сильно мене вдарило. І тоді, наче прозріла, я усвідомила, що зраджувала найбільшому, хто мене любив – Духові Святому. Було боляче знати, що я була в церкві стільки років, удаючи когось, ким я ще не стала. Моя гордість довела мене до такого стану. Я відмовилась від своїх думок, поглядів, від самої себе, від речей, які були заховані глибоко і здавалися невинними. Я віддала все. Відмовилась від тривоги про майбутнє. Від того моменту моя пріоритетна мета була догодити Богу.
Яке слово із Біблії надихнуло до хрещення Духом Святим?
Я почала жити за словами молитви: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Я перестала хвилюватись про завтрашній день і жила кожним днем із впевненістю, що Бог попіклується. І ось одного недільного ранку я вже деякий час шукала Бога, Але цей день став найважливішим у моєму житті. Його не можна порівняти ні з чим, ні з благополуччям, ні з добробутом, ні з чим. Святий Дух промовив до мене: «Доню, я з тобою. Я ніколи не залишав тебе. Навіть коли ти вирішила жити по-своєму, я не полишив тебе. Ти моя донька». Почути це від самого Бога, від мого Небесного Отця, неможливо описати словами. Це був найщасливіший день у моєму житті. З того моменту я стала повноцінною людиною.
Що змінилося після хрещення Духом Святим?
Змінилося все. Раніше я слухала вибірково те, що хотіла. Тепер я приймаю все, що говорить Бог, і маю радість у послуху. Я більше не живу у постійних тривогах про наступний крок. Моя найбільша насолода тепер – шукати Божу волю. Я маю турботливого чоловіка, і я сама уважна дружина. Ми справді щасливі. Я повністю реалізована і в професійному житті. Все змінилось, коли я отримала Святого Духа.